Вітаю вас на моєму каналі. У мене маленький зараз відпочиночок, йду далі працювати. Я сьогодні зранку прокинулася, і в мене було таке натхнення тут поскладати загашники наші. Цегла таке, он, дрова якісь там, ну не дрова, доски. Трохи я тут навела порядок, потім там на город ще ходила. А це прийшла, думаю, зірву он, винограду нарвала. Зараз буде такий в мене перекус, та й піду далі працювати. Чекаю, зараз ще молоко мають привезти. Якраз молоко привезуть і піду. Треба е, цей гарбуз іще насіння вибрати. Я не весь вибираю, а так, трошечки ото вибрала. І свиням потім даємо, бо гниє. Хоч вже прохолодно, але все одно він гніє, ото мушка та заводиться, а свині його не з'їдають. Так що такі в нас справи. Ще треба їсти там приготувати. Ну так, небагато там. У нас трошки є там супчика якогось, щоб свіженьке було. Е, сьогодні в нас зранку не так було прохолодно. Ну, прохолодно, звичайно, але вітру такого не було. Е, я оділа такі дві кофтинки тоненькі, е, то працювала, що аж так трошки жарко було, роздяглася. А це щось після обіду вітер. Йшла я вже до кабаків, а тут попалося три. Там іще, напевно, є голонасінні кабаки. Це я садила їх окремо і, напевно, все-таки трошки попало там, де всі кабаки. Подобається мені. Отак на сковорідку чи в духовку. І все. Готове тобі насіннячко. Не треба нічого чистити. Я з дитинства таке люблю. У мене бабуся завжди таке садила. Ну, не таке і такі різні. Але багато було й такого. Ну і ці. Зараз буду вибирати. Отак трошки й буде на два дні свиням. Ну і нутріям, звичайно ж. Насіння. Сижу оце, чищу і думаю, там он молоко привезли сьогодні ж. Піду на город, зараз зірву кабака отого, таке, як груша для каші. Я ще не зривала їх. І, напевно, зроблю каші. Кабакової, гарбузової. Я таке полюбляю. І Женик таке полюбляє. Да, Жень?
Дуже.
То буде в нас ще сьогодні кашка. О, сижу, сонечко вийшло, жарко. Сонечко заховалось, холодно. То не роздіться, не одіться.
Так, буду я далі вибирати, бо одною рукою незручно буду я тут до вечора. Так, кабак я вже почистила, склала. Тепер буде що їм їсти. Тут насіння ось промила, але зараз треба ще ось сісти повибирати оце жовтеньке. Все добре, ото чистить. А оце поки його вимиєш, оце жовте. Наче мила-мила, а все одно треба зараз трошки повибирати. Ну і тут оце в старому ось ситі сушиться. Ще вам хочу показати, ось поділилися з нами картоплею. Така вона синенька йде. Ось цю я трошки помила. І всередині, бачите, біла і таке трошки фіолетове. Не вся фіолетова, ото як солоха є, а трохи. Буде нам на посадку. Трошки посадимо і спробуємо, що воно за картопля. У нас чоловіка мама полюбляє синю, то посадимо, потім з нею поділюся. Так, у нас уже вечір. Ось завтра буде день сміття. Склала сміття, завтра виставлю. Тут Женіні поломані машинки. Вони всі там, там колеса нема, там ще щось. Вже. І нікому їх не віддаси. І собі вони лежать тут, місце займають. Я тут ось поскладала сьогодні, бо тут такий куточок. Склад Женін був. Вон один трактор залишився. І все.